Гаряче водопостачання у місті Горішні Плавні відновили на початку вересня. Але наразі гарячій воді радіють не всі споживачі. У чому причина її відсутності, дізнавалися наші кореспонденти.
В районі будинку номер 15 на проспекті Героїв Дніпра тривають ремонтні роботи. Ця ділянка мережі гарячого водопостачання давно знаходилася в аварійному стані, і її заміна запланована ще від початку року. Тож після усунення всіх поточних аварійних ситуацій, що виникали під час запуску гарячого водопостачання в місті, працівники КВП «Теплоенерго Горішніх Плавнів» приступили до капітального ремонту. Через це наразі немає гарячої води у споживачів, які мешкають за адресами вулиця Добровольського, 7, 8, 9, проспект Героїв Дніпра, 17/10, 21, а також Конституції 10/5.
Я особисто і наше підприємство перепрошую у наших споживачів за такі складності, які виникли при подачі гарячої води. Але ця робота робиться з метою, щоб в подальшому мінімізувати будь-які втрати, будь-які аварійні ситуації, відповідно зупинки подачі гарячого водопостачання на протязі осіннього періоду і зимового періоду. Споживачі повинні розуміти, що не всі мережі повністю у нас замінені. Є ділянки, які досить давні. Так, для прикладу, ці ділянки майже 40 років, тут не було капітального ремонту. Відповідно, знос трубопроводів вже дуже значний.
Загальна довжина трубопроводу відносно невелика – близько 70 метрів. Однак його глибоке залягання потребувало чимало підготовчих робіт. Для ремонту використовують сучасні труби із полімерних матеріалів, не схильних до корозії. До кінця поточного тижня заплановано закінчити ремонтні роботи і відновити постачання гарячої води споживачам. У місті існують ще кілька ділянок, де до початку опалювального сезону заплановано виконати заміну трубопроводу, щоб надалі відбувалося стабільне гаряче водопостачання.
Це проспект Героїв Дніпра, 62. Там теж дуже складна аварійна ситуація з мережею гарячого водопостачання. Ми будемо займатися цим будинком і теж перевели повністю в заміну всю мережу від теплової камери до житлового будинку. Там трохи інша ситуація, тому що сама аварія знаходиться під проїжджою частиною, і розбирання – це досить складна ситуація, тому там технологія буде інша в виробництві робіт, вона займе трохи часу, але теж матеріали у нас вже всі маються на підприємстві. Після завершення цієї ділянки будемо відновлювати іншу.
Також потребує виконання ремонтних робіт мережа в районі будинку номер 41 на проспекті Героїв Дніпра та 45 на вулиці Добровольського. Після проведення основних земляних робіт на всіх ділянках фахівці займуться благоустроєм території, як це вже відбувається на проспекті Героїв Дніпра.